Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 6 листопада, останній день перед митним апокаліпсисом. Завтра 7 листопада, нагадаю. І хочу сьогодні вийти в ефір з новинами, прокоментувати майбутній апокаліпсис, ну а також трошки ознайомити вас з новинами законодавства і поділитися власним досвідом митного оформлення товарів по 241 преференції. Тому кому в нагоді буде, хто буде возити, поділюся, що ми давали на митницю, як ми сперечалися і все ж таки оформили цей вантаж в рамках чинного законодавства по 241 преференції. Тому починаємо з самого головного, те, що буде завтра. Да? Завтра скасовують попередні митні декларації, в яких достатньо відомості для випуску у вільний обіг, тобто вмирають наші яшки. Помнім, любім, скорбім, як я вже писала на своїй сторінці в групі ILOC Company на Facebook. То забуваємо. Також всі експортні вантажі попрямують на митний термінал для накладання митного забезпечення. Тобто, якщо у вас немає спрощень по кодексу або транзитних спрощень у випадку, якщо ви будете оформляти Т1 на експорт, або Тешка у вас буде при імпорті до митниці призначення, якщо у вас таких спрощень немає, ви всі поїдете на митний термінал. Також, якщо у вас є спрощення, але у вас прямує вантаж у складі консолідованого вантажу, навіть якщо у вас є спрощення, ви все одно прямуєте на митний термінал для розмитнення. Тепер стосовно деяких роз'яснень Держмитслужби відносно пломбування залізничного транспорту, ЯШок, ну і трошки поговоримо про безкоштовні термінали, які нам обіцяла Держмитслужба 7 листопада. Давайте з самого початку. Да? Останнє, що я відео записувала, на той момент ще не було вирішено питання стосовно накладання митного забезпечення на експорт товарів, транзит, експорт при переміщенні їм залізничним транспортом. Да? Вот. І тому буквально в цей же день ввечері мені надіслали лист Держмитслужби. Зараз скажу його номер, хвилиночку. Значить, це лист номер 08-5/17-02/7/7418 від 25.10.2023 року. Надаються роз'яснення стосовно пломбування залізничним транспортом. Тобто те, що і говорила Держмитслужба, тобто опломбування залізничних вагонів і цистерн може бути здійснено або митницею, або перевізником безпосередньо Укрзалізницею, тобто накладання цих от залізничних ЗПУшок. Ну, якщо у вас є спрощення, то буде накладено спрощення пломби спеціального типу, тобто або митні пломби, або Укрзалізниця буде накладувати, або ваше забезпечення, якщо у вас є таке спрощення.
Далі, відносно декларації ЄА також було надано роз'яснення. Це інший лист Держмитслужби номер 1/17-03-7/489 від 30.10, в якому йдеться про те, що всі яшки, які були поставлені на контроль і не перетнуть кордон до 0 годин, ну, скажімо так, 0 годин 01 хвилина 07 листопада, то вони автоматично перетворюються, давайте так своїми словами, в ПДшки і прямують в митницю призначення на термінал для випуску у вільний обіг. Тобто, якщо ваші яшки сьогодні, скажімо так, перетнуть кордон і протягом 4 годин або закриється яшка, або, я думаю, 100% там вам пришлють повідомлення про заїзд на термінал. Ну, може вам пощастити, якась яшка там в 23:50 у вас закриється. Може бути таке, там, де пости працюють цілодобово. Вот. А так, в принципі, після 0 годин 1 хвилини 27 листопада всі яшки, які були поставлені на контроль, не треба їх відкликати, там, анулювати, ні. Вони просто перетворюються в документ контролю доставки, тобто в ПДшку, і їдуть на митний термінал для розмитнення. Тепер питання безкоштовних терміналів для пломбування. Да? Коли ми зустрічалися, були всі ці марафони, от, всі ці зустрічі, спільноти, бізнесу, всіх остальних, де, в принципі, нікого з бізнесу не чули, ніхто не хотів чути. От, я вже казала відносно нашого уряду і законодавчої, і виконавчої гілки влади. От, ми трошки на різних планетах живемо. Ну, не на різних навіть планетах, в різних Українах. У нас одна Україна, у них інша Україна. Да? І в той час, коли український бізнес намагався якось рятуватись, вони теж рятувалися в теплих країнах. А зараз вони всі повернулися, повні сил, енергії, і от вони втілюють, втілюють, втілюють. Ну, такі молодці, такі молодці, я просто така рада за них. Вот, тому, значить, я збираю в себе в групі ILOC Company на Facebook всю інформацію відносно митних терміналів, які працюють, і там, де є безкоштовний заїзд для пломбування. Передивляючись всю цю інформацію, яку я публікую, яка до мене зливається з різних регіонів України, від брокерів, декларантів, там, перевізників, навіть митники самі кидають, щоб ми бачили, да, навіть я беру там з офіційних сайтів цих митниць. От.
Практично немає безкоштовних терміналів. Деякі термінали, да, і там митниці провели роботу, щоб вони не зробили не як заїзд на експорт звичайний, да, а для пломбування там знижена ціна. Але ну, вона так знижена 300, 500 гривень, 400 гривень. От я передивлялася прайси. Ну, якщо у людини там 10-15 експортів, то, ну, вибачте, це 3 тисячі, 5 тисяч додаткового навантаження на експортера. Ну, зараз уряд скаже, ну хай отримують спрощення, хай отримують, я тільки за. Але я, наприклад, живу і працюю в східній частині нашої країни. І така, ну, оця частина України, Харків, Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв, Одеса, а для того, щоб отримати авторизацію, да, вони навіть ці об'єкти авторизації, вони не знають, да, їх склади завтра будуть чи не будуть. У нас дуже швидко ці склади превращаються в зруйнований попіл. Вот. Тому вони зараз, ну, трошки не спішать отримати авторизацію, бо справа в тому, що може бути таке, що вони отримують, а завтра від цього складу нічого не залишиться. Тому я, звісно, трохи здивована, чому от саме під час війни застосування цієї конвенції так було конче терміново і необхідно. Вони все отримують, але ж наразі багато суб'єктів просто тимчасово знімають якісь склади для того, щоб, ну, там переносять свої площі, для того, щоб тимчасово працювати десь там в іншому регіоні, а потім після війни повернутися вже до своїх власних приміщень, які вони викупили, які їм належать. Вот, тому, да, тут така трошки несправедливість, вот, і такі суб'єкти зараз несуть великі збитки. Але їх ніхто не чує, нас ніхто не чує. І, як то кажуть, да, не можеш змінити ситуацію, зміни відношення до ситуації. Я вам співчуваю. Я всім вам співчуваю, я собі співчуваю, бо всі телефонують до мене і питають, що робити. Я не знаю, що робити. От, тому, да, з завтрашнього дня всі вантажі, ті суб'єкти, які не отримали спрощення, всі їх вантажі їдуть на митні термінали. І безкоштовних терміналів практично немає. З чим вас вітаю, любі друзі. Значить, переходимо далі. Дуже цікаво, я публікувала постанову Кабінету міністрів щодо митної вартості на експорт. Дуже мені писали теж питання, що як розраховувати ці формули, як от їх робити, що це взагалі таке. Значить, я теж відкрила постанову і намагалася, в мене не математичний, а гуманітарний склад ума, вот, і намагалася все ж таки зрозуміти, як користуватися цією формулою. Але там все простіше.
Значить, ця формула, вона взагалі для Державної митної служби тут написано, для митниці, для Державної митної служби. Тобто митниця до 10 числа кожного місяця, там в самій постанові є табличка. В табличці є перелік товарів, які підпадають під експортну пошлину. Дуже корисна табличка, бо якщо ви не знаєте, які товари у нас підпадають під експортну пошлину, якраз оця постанова, зараз я скажу її номер, постанова 1113 від 13 жовтня 2023 року. Вона набрала чинності 29 жовтня 2023 року. Вот. Там є повний перелік з описом товарів, які підпадають під експортну пошлину, потім в постанові там незрозуміло написані всілякі формули, а потім іде оця табличка. І от цю табличку Держмитслужба буде брати середній рівень вартості на біржах, да, там навіть в постанові наведено перелік бірж, товарних бірж, значить, і Держмитслужба буде розраховувати цей середній показник митної вартості на експорт і до 10 числа доводити до митниці. І буде така процедура. Якщо ви оформлюєте експорт, у вас там товар підпадає під експортне мито, ви заявляєте по документах, а потім митниця перевіряє, якщо митна вартість нижча, ніж та, що доведена буде Держмитслужбою, враховуючи вимоги цієї постанови, от, згідно таблички, то вам будуть писати картку відмови і відмови зазначати тут той рівень митної вартості, який ви повинні зазначити в митній декларації для оподаткування вивізним митом. Питання оскарження тут немає рішення, але є відмова, да, в якій буде зазначено, що вам відмовили, тому що у вас, я не знаю, на що вони будуть посилатись, скоріш за все, на цю постанову і на вимоги Митного кодексу щодо визначення митної вартості на експорт. Вот. І зазначати, да, у відмові вимоги щодо подання нової декларації, да, зазначати там рівень митної вартості. Якщо вас щось не влаштовує, то ви можете в порядку, визначене Митним кодексом, оскаржити це рішення. Тобто відмова – це і є рішення. Якщо вас не влаштовує цей рівень митної вартості, то ви можете його оскаржити. Але вам все одно прийдеться оформитись, да, ви ж не будете чекати, поки в суді там, або в адміністративному порядку ви оскаржите цю відмову і будете доводити свою митну вартість. От. Ну, трохи поки що мені не зрозуміло, як воно буде на практиці все це працювати, відверто кажучи, не знаю. От. Але думаю, що будуть ще якісь роз'яснення. Теж мені не зрозуміло, чи будуть доводитися ця табличка, буде вона в загальному доступі. Ну, наприклад, якщо я буду бачити, яка середня ціна на шкури ВРХ, да, в мене вона нижча, я по шостому методу поставлю така, як визначила Держмитслужба, і не буду взагалі паритись, да, там, втрачати час на оці всі комунікації з митницею, надання документів, отримання карток відмови, переподання другої декларації. Враховуючи весь цей спиздець, який буде зараз 7 числа, то взагалі не актуально.
От, тому не знаю, як воно буде на практиці. Будь ласка, в кого буде така ситуація, будь ласка, пишіть, дзвоніть, якось озвучуйте, щоб я озвучила в ефірі, будемо розбиратись. От. Ну, поки воно виглядає так. Тобто все просто: ви подаєте, митниця дивиться, якщо рівень відповідає, то відповідає, якщо не відповідає, вам дають відмову з рівнем митної вартості, ви оформляєте по цьому рівню, а далі хочете оскаржуйте, хочете не оскаржуйте. Отак. От. І останнє, чим хотіла з вами поділитися, я думаю, що зараз воно таке актуальне, тому що у нас дуже багато підприємств перепрофілюються зараз і відкриваються нові підприємства, які у нас будуть виготовляти БПЛА, да, для військових цілей. Зараз в Україні, ну, така поширена, ну, поширено пропагандують, да, створення всіх цих підприємств. Вот. І є у нас митним кодексом в прикінцевих та перехідних положеннях пункт 9.27 написано, що на період воєнного стану до його припинення ще 3 місяці товари, що класифікуються за такими та кодами, тут є перелік кодів, вот, немає опису, виключно перелік, возяться на митну територію України підприємствами для використання у власній виробничій діяльності з виробництва або ремонту безпілотних систем, що класифікуються у товарних позиціях 8806, 8906. Вот. І надається преференція звільнення від сплати мита і ПДВ. Ми оформляли акумулятори. Ці акумулятори використовуються в такому акумуляторному блоці для БПЛА квадрокоптера. Ось, значить, по заповненню митної декларації там все просто, 241 в 38 графі, і тут питання було в документах. Ну, перше, коли ми готували документи, що ми перевіряли? По-перше, витяг з Держреєстру, щоб пересвідчити, що дійсно цього підприємства в видах діяльності є ремонт або будування, або там проєктування летальних апаратів. Вот, повітряних суден, летальних апаратів там і так далі. Да? Ви обов'язково, в принципі, по коду ЄДРПОУ, ви, в принципі, самі можете в інтернеті це подивитися, але для митного оформлення я попросила витяг. По-друге, витягу мало. Я, наприклад, ну, коли йдеться про преференцію, і я вже неодноразово стикалася з тим, що митниця спочатку надає преференцію, а потім починає вимагати повернути гроші, бо преференція застосована неправомірно. Да? Тому я ретельно перевіряю, щоб в мене, якщо я людину консультувала стосовно преференції і їм надали, і коли митниця вимагає повернути гроші, щоб в неї були підстави написати, чому безпідставно вимагають повернути несплачені податки, да? Чому податки не були сплачені на законних підставах. От, і я одразу запросила договір оренди про наявність якихось виробничих площ, да, у цього підприємства. Тому що я розумію, що якщо вони такою діяльністю займаються, то в них хоч якийсь там невеличкий сарайчик, де вони будуть збирати ці квадрокоптери, повинен бути.
Мені надали, але тут теж таке питання, знаєте, вони надали, це дуже добре. От. Але я б на вашому місці замальовувала все ж таки адреси, тому що ну, якби він в мене був, я його на митницю не надавала. Але для себе я пересвідчилась. Але якщо ви будете надавати на митницю, ну, хоча б адресу треба закреслити, якось замазати, ну, тому що я довіряю нашій митниці, конфіденційності, але ми не знаємо, хто ще буде дивитись ці документи, і щоб не вийшло так, що ці адреси виробництв будуть комусь злити. Да? Тому договір оренди є, я його передивилася, замазала, думаю, митниця запросить, от я дам в такому вигляді. Це, ну, це нормально, можна пояснити, чому там адреса не зазначена. По-третє, що ми надали? Зобов'язання про цільове використання, тому що самою цим пунктом 9.27 визначено, що після митного оформлення щоквартально підприємство повинно надавати звіт на митницю. Вот. І тут написано, що в цьому звіті повинно бути зазначено. Да? Це вже бухгалтерія буде займатися після митного оформлення, надавати цей звіт. І ще митниця у нас попросила надати, ну, технологічну схему, де це буде використовуватись, да, якісь креслення, ну, щоб вони зрозуміли, що ці батарейки дійсно вони потрібні для ремонту або будування якогось літального апарату, квадрокоптера. І ми надавали, тобто ми показали, як воно виглядає, як в схемі, я обвела, от, що в схемі от саме це батарейки, вони вставляються в блочок, а блочок от, він на квадрокоптері отут от чіпляється, да, і це от такий квадрокоптер виходить. Вот, ну, вот, і після от надання всіх цих документів вже митниця нас оформила. Да, це перший раз було, я так розумію, це був її перший досвід, але, в принципі, всі вимоги ми виконали. В кодексі не прописаний пакет документів. І навіть я розмовляла з брокером, який казав, що в Києві він просто, там десь, ну, в Київській митниці, я не знаю, чи десь там в Київській області, що він просто, скажімо так, по коду поставив преференцію, в митниці не було питань. Тут ми в іншій митниці оформляли, надали всі документи. Ну, я думаю, що це добре, тому що навіть перевіряючи вже під декларацію побачить ці документи, в нього не буде питань, щоб вимагати це надати, наприклад, у митного брокера або у платника податку. Да? Тобто він буде бачити, що під декларацією все це є. Ну, в принципі, це все, чим я хотіла з вами поділитись на початку цього тижня. Чекаю від вас на коментарі завтра, післязавтра. Пишіть, будь ласка, що буде завтра, як вас зустрічають, як оформлюються вантажі. Вот.
Під відео я завжди залишаю свої контакти, свій телефон, свою електронну пошту. І в цьому місяці, в останню п'ятницю, все ж таки я організую ці митні посиденьки, те, що я обіцяла, що ми зберемось з вами, митброкери, декларанти, менеджери Z, логісти, всі, хто захоче. От, і поговоримо в неформальній обстановці. Додатково запишу відео з запрошенням і з інструкцією, як зареєструватись. Сподіваюсь, що ви повні сил, вірите в нашу перемогу, у вас відмінний настрій. Всім дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!